двадцятитрирічний Дмитро прийшов у пункт рекрутингу сто четвертої бригади тероборони «Горинь», щоб доєднатися до війська.
Я раніше хотів теж піти служити з хлопцями. І хлопці мені говорили, розказували, що за сто четверту бригаду, типу, тут дуже файно проходити службу. І я побачив якраз проход і побачив це. І вирішив подати свою анкету. І тут мені об'яснили як. Я знайшов собі посаду, заповнив анкету і йду проходити військову службу.
А на яку саме посаду хотіли потрапити?
Думаю, оператор безпілотних сил Б П Л А.
На місці чергує рекрутер, який проводить консультації, тестування та допомагає з оформленням документів. Пункт працює з понеділка по суботу. Яка вікова категорія найчастіше до вас підходить?
Вікова підходить молодше такі від двадцяти до тридцяти. Перед для нашого командира, він же там вирішує, чи брати.
Тут можна дізнатись, кого саме потребує бригада, і отримати відповіді на запитання стосовно служби, пояснює начальник відділення рекрутингу сто четвертої бригади тероборони «Горинь» майор Андрій Дудчак.
В людей є два вибори. Це якщо людині більше двадцяти п'яти років і менше шістдесяти років, і вона не має, наприклад, там, інвалідності, вона не має трьох неповнолітніх дітей, такі люди повинні захищати країну. Вже три з половиною роки повномасштабної війни, а сама війна триває з Росією вже більше десяти років, за цей час кожен мав би вже захищати країну. Якщо людина цього не робить, сама не вирішила, не може визначити шляхом рекрутингу, тоді держава шляхом Т Ц К сама знайде людині посаду і так далі.
Військовослужбовці сто четвертої бригади тероборони, зокрема, виконують бойові завдання на Сумщині, додає Андрій Дудчак.
В країні війна і реально війна, війна за виживання. Ворог хоче нас просто знищити, нас як націю, як країну. Щоб протистояти такому потужному ворогу, який має велику мільйонну армію, в них дуже великий нескінченний людський ресурс, потрібно, щоб більшість наших чоловіків і, звичайно, дівчат, жінок також захищали нашу Україну. Посад є дуже багато, як для прекрасної статі, так і для чоловіків. Тому ми наповнюємо свою бригаду хорошими людьми і таким чином допомагаємо перемагати ворога.
Наразі це перший в області рекрутинговий пункт сто четвертої бригади тероборони «Горинь». Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.